Так, всім привіт. Багато хто просив, покажи часник, що ж там вийшло. Ось такий і на даний момент має вигляд часник. Ось рядочки. Все зійшло. Ось показую. Все зійшло, бачите, отсюди наче й не видно. Рядочки пишуться всі повністю. Все добре, з часником все зійшло, бачите, бо багато хто казав, та він не зійде, ну що. Господи, я не знаю, які це люди пишуть, чи з дивана вони пишуть. Ну ми ж, може, краще знаємо, ми ж не один рік уже часник цей садимо. І ось тут ось такі рядочки. О. Там, звісно, часник на зиму садили, то більший, звісно. Більший, я й не спорю, він і кращий буде. О, він буде і сам по собі більший виросте. І ну, зараз я підійду, ось вам покажу. Уже ж цей часник. Так. Ось я ж кажу, рядочки пишуться повністю. Ну такий вже, знаєте, сантиметрів до 10. Місцями 5. Ось цей, звісно, вже поболіє. Тут сантиметрів, ну, 25 законних є. Такий гон з полови. Все красиво, все чітко. Отак ось. Не знаю. Цей рік побачимо, що з часником буде. У мене тут і небагато, я вам скажу, може сотих 5 законних, більше може трошки. Ну хай 5 буде, образно говоря. 5 сотих це 10 на 50 або 25 на 20. Ну, десь воно так приблизно є. Ні, більше тут ширина в мене 40 метрів і метрів 20 довжина така ділянка. 8 сотих виходить, да? Не знаю, коротше. Не рахував. Ось така ось. В общем, фоном вам возьму, щоб ви приблизно зрозуміли. О, на 0,5 зніму. Ось, оце все часник. І отам же ж отак досаджено буквою Г. Бачите, що з городом. Уже бур'ян зеленіє. Також висіяв демо участок. Тут 20 насінин сої висіяв, 2 дні назад розкопував. Вже такі паростки були. Ну, це приблизно скільки? Днів 6 пройшло. 5. Днів 5, мабуть, пройшло.
І я 2 дні назад розкопував вже такі паростки. Ну, вилізе скоро. Не хочу розкопувати. Спеціально рано посадив. Я подивлюсь, як вона буде себе почувати. Бо в нас далі холодніше, жарче. Я побачу, чи можна її раніше висівати, чи не можна. <clears throat> Я ж кажу, сильно копатися не хочеться. Не знаю. Де вона? Щоб не пообламувати паростки, не хочу. Ну, вон крайня. О, бачите, який паросток. Десь 1,5 сантиметра довжиною. Ну, це скільки пройшло? Днів 5 пройшло, я пам'ятаю, 5 або 6. Так що таке, показав вам чесничок. Кукурузу вже висіяв вчора. Сьогодні у нас 20 квітня, Пасха. Кукурузу вчора висіяв. Часник висадив. Осталось у нас дві культури: це соя і гарбузи. Гарбузи будемо не раніше травня сіяти, тому що гарбузи, ви знаєте, що це пізня культура, ну, не пізня, а дуже така примхлива культура, яка може змерзнути дуже сильно. І соя така примхлива культура, тому, ну, сою не знаємо, можливо, під кінець квітня по погоді будемо дивитися. А гарбузи ж, звісно, вже в травні будемо сіяти. Тому таке. Так, по кукурузі. Вчора висіяли. 19 квітня вчора було. Ми висіяли, це одна наша ділянка. Кукуруза, господи, кукуруза Нісовська. Гібрид називається Тесла ФАО 350. Кому цікаво, почитайте там про неї. Посухостійка, дуже гарно вологу віддає. Ну, це те, що мені розказували. А далі будемо бачити. Буду все показувати вам, що воно, як воно. Я ж кажу, буде погано, буде уроком на жизнь. Буде хорошо, теж вам покажу. Все вам покажу, я ж кажу. Тому вириваємо максимально дні, поки є волога, бо в нас вітри дуже сильні. Волога уходить просто на очах, чесно вам скажу. Щодня дивишся і все менше і менше. Треба глибше, глибше і глибше сіяти. Тому поки є такий теплий день, сказати, теплі дні, то ми вчора все-таки я кинув кукурузу на свій страх і ризик. Ну, я ж кажу, або пан, або пропав. <clears throat> Або попав на 300 доларів, або не попав.
Так що таке. Ось іще одна моя ділянка. Також її вчора засіяв. Ну, тут город, я ж кажу, воно. Зараз буду їхати. Так, це ще одна моя ділянка, також її вчора засіяв тією самою кукурудзою. Тому я ж кажу, як буде проблема з кукурудзою, що не зійде там, чи погані сходи будуть, чи змерзне, то в мене є час, я у травні пересію гарбузом. У мене є гарбуз, якщо що, я пересію. Так що таке. Тому не отчаємося, я ж кажу, хто не ризикує, той не дискує. А що робить? Не попадає той, хто сидить вдома і лежить на дивані. А тут, хто знає, в фермерському господарстві дуже великі ризики. <clears throat> Ну а що, ми ризикуємо просто попасти, що все висохне і не буде дощів. І все. Ну куди сіять? Ну в пилюгу сіять. Я і так сіяв у пилюку, можна сказати. Ну, сантиметрів 3 висохло, я на 5 сантиметрів посіяв там. Ну, я перемішав сухий ґрунт з мокрим і все. Волога з'єдналася і все добре. Так що сою будемо бачити. Пишіть, хто що сою сіяли, вже не сіяли. Я дивлюся, сою вже люди сіють, та що пізніше. Соя у нас Максимус. Пізня соя, чесно скажу. Тому будемо бачити, коли її висівати. Я не знаю. Ну, оце ж посіяв цю демо свою ділянку соєю. Подивлюся, як оце перший холод піде, що з нею буде. Виросте, не виросте. Як буде рости, нічого і не буде, тоді сміло в кінці квітня ми сіємо сою. Не знаю, мабуть, своєю сівалкою буду просапною сіяти, квадратно-гніздовим на 70-му міжрядді. Будемо бачити, чесно вам скажу. Не знаю, дуже багато інформації в голові і не знаю, як правильно поступити. Не хочу я СЗшкою сіяти оцими сплошними посівами, так як ця соя дуже гарно гілкується і можна було б класно її попробувати посіяти. Тому коментуйте, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних відео.